Сись файненькый трек про Максима й Мигаля. Хочуть они фідбек закарпатського життя. Они із Приборжавського, як і родина, і вина іршавського упють аж до дна. Были на Майорці, глядали їду, но не є на острові з бринзьов токану. Не є там і шкварок, не є мелаю, повно там мулаток, бізівно, як в раю. Нащо їм Майорка і тото життя, аж у них у жебі водить ся крипта. Дівка бде розкута, потече як мід, бо криптовалюта робить свій підхід. Марина співат Максови, компанія Мигальови. Понятно, што за баксы, они круті фатьовы. Станочкы програмує Макс у Швейцарії, а Мигаль розбират машины в Ірландії. Леґіні в Європі роблять діло класноє, но не є на земли села як Приборжавськоє. Мигаль заспіває, а Максим послухат, з коломийка грає, аж ся ґіґа чухат. Вітер з полонины віє на долину, а Максим із Мішков ділять Василину. Всюды быв по світу і Мигаль, і Макс, но не є май ліпшого жити, як у нас.